Збираємо картоплю Голубий Дунай. Ось таку має білу м'якіть та досить темну шкірку. Навіть важко її знайти. Чекали, поки перестануть дощі, та вирішили все ж збирати мокрою. Більш чекати нема чого. одинадцяте жовтня, дощі не зупиняються, а викопати таки треба. Урожай більший буде, ніж в сарпи, в сарпоуни. Більше картоплі є навіть на кожному кущі. Достатньо велика кількість. Та трималася купки, а ця розлазиться. Дозбируємо та будемо копати наступну. Ось така. Висить на таких нитках. Дуже брудна по дощ. Ось є і гнила, чи це стара, чи гнила, неясно. Але урожайність висока. Порозлазилася трохи. Ось така висить. Є така навіть велика, але якось вона не дуже. Дивіться, яка є велика, є маленька. Досить темна, навіть погано її шукати в землі. Більше, ніж сарпоуни. Це сорт середньоранній. Сарпоуна ранній. Так, збираємо і ще один. Ще один кущ. Будемо сушити та ставити на зберігання. Цієї більше. Трохи порозрізалась, але дуже в болоті. Навіть не видно, яка вона. Тож, сарпоуна уже є, а це Голубий Дунай. Досить темна. Ось така Голубий Дунай, а це сарпоуна. Це і трошки менше, а цей навіть ящик повніший, але більш-менш однакова кількість. Продовжуємо копати наступні сорти, які ще у нас залишились. Голубий Дунай уже ось така темно-фіолетова з білою м'якіттю. Підсушимо та будемо зберігати до весни. Та сарпоуна. Ось така. Та приступаємо до інших сарпокіфлі та просто сарпоміра. Повідомимо про все.